Ну що ж, а наступний учасник, ми вже потихеньку доходимо до кінця першого туру, не переймайтеся, скоро всі покуримо, там сходимо в туалет, все таке інше. А поки ми про це думаємо, треба в першу чергу подумати про те, хто наступний учасник. А наступний учасник – це дніпрянин Рівердайс. Зустрічайте!
Ні, все добре. Просто питаю.
Да, доброго вечора всім, радий бачити вас, чути. От, приємно тут опинитися, господи, що з декламацією, що з дикцією, плутаю слова, все поїхало. Рівердайс, не Максим, вже згадували. Дякую. От, сьогодні буде трішечки поезії. Поплавочком. Мальки пливуть, перестрибують в пересадочки. Дрібнота кисень хапає в зібраннях по школах. Несе стрімка течія в прісноводній проточній. Хоча вкладає в кушир нам тепло залишкове, плавці дубіють, і вужчає в товщі вод строчка. Похмурий дим розливається в плеса гладіні. В зіницях риб застигають заграви та зблиски. Вода капкан, коли знову здіймається спінінг. Трясе на шторм, насувається з витоку близько, чи в мул вкопатись, чи червом вспливши у піну. Гачки за гачками, краплинна поплава морочить, по краплі з блиску русло упивається в горло, шторм чеше лиже вітрами мою червоточину, ні ям, ні сховищ усіх віднесе та огорне, поки не пізно переродитися б поплавочком. Потяг. З мішків блокпостів просипаються дні, місяці. Північні вітри видувають із них тимчасовість. З кліток габіонів щосил пробивається порість. Пройти в укриття за триріччя прострочена ціль. І тягне донизу. В кущі поховалися збиті вогнем їжаки. Знекровлені вітер течі, доплакують сльози, узливою зціджена з глини укріплень молозиво, займаючи чергу на рейс. Я у сховок за ким? І тягне донизу. У пастці пітьми не горять смолоскипи вітрин, скелетом провулка на обрис ребра світлофора, осколки рівняють маршрути до того безформний в руїни, як в ноги впиваються мерзлі вітри, і тягне донизу. Тут модуль бетонний труна на відкинуту мить, три сторони скло, тож зупинки забруднені в колір, табло приставляють до горла для таймінгу скону. Буття оживає в метро, як підземній тюрмі, і тягне донизу. В розбиті ангари депо зазирає мороз, заповнений голодом, валиться в бік елеватор, у ворога думка найважча, скільки ще вкрасти. Вже пустку лишає останній вагон зерновоз і тягне донизу. Дворів тотентанс, водоверх житлових забудов, ударними хвилями в морі забуті опори, потік майже смерті впритул прибуває у повідь Забути б усе, що було, вернути би до, і тягне донизу. Дякую.